Одного разу класний керівник роздала кожному учню аркуш паперу зі списком класу і дала таке завдання – подумати, що найбільше всього подобається в кожному з однокласників, і записати ці якості навпроти його прізвища. Коли урок закінчився, вчителька зібрала списки. За вихідні вона опрацювала інформацію і в понеділок кожному учню роздала листок паперу, на якому перерахувала все те добре, що помітили в ньому однокласники. Хлопчики і дівчатка читали. Навкруги шепотіли. Невже це все про мене? Невже інші так добре до мене ставляться? Я й не думала, що мене так люблять. Вони не обговорювали результати у класі, але вчителька знала – вона досягла мети. Її учні повірили в себе і в те, що їх цінують. Пройшли роки.